Безпечність харчових продуктів, санітарно-епідеміологічний нагляд і захист прав споживачів. У стінах Мукачівської районної військової адміністрації відбувся діалог із підприємцями. На нагальні питання суб'єктів господарювання Мукачівщини відповідали представники Держпродспоживслужби Закарпаття. Перш за все, наголосили на експорті товарів до країн Є С.
Говядина і свинина до Євросоюзу заборонена взагалі. Тобто, чи живих тварин, чи вироби з говядини чи свинини до Євросоюзу наразі експортувати неможливо. Коротко, говядина і баранина чи із кіз, тому що на сьогоднішній день Україна ще поки що не є контрольованою державою, державою по губкоподібній енцефалопатії. Тому взагалі цей напрямок заборонений. А що стосується свинини, тому що Україна з дванадцятого року є неблагополучною по африканській чумі свиней.
Лабораторні дослідження – не менш важливе питання, яке обговорили на заході. Начальниця Держпродспоживслужби Закарпаття Сніжана Локес наголосила на дослідженнях, які будуть недійсні під час перевірки підприємств області.
Якщо почнуться інспектування, планові, позапланові перевірки, всі ці показники лабораторного центру не будуть, не будуть братися до уваги. Чому? Тому що лабораторія не акредитована і не атестована в системі ІСО. Що це означає? Що це державна установа, яка має мати всі ці акредитації. Тому я прошу вас на сьогоднішній день і всіх вас, і передати іншим, щоб заключали угоди з нашою лабораторією. Це не те, що вона наша, а це те, що державна установа, яка, так ще раз повторююсь, акредитована і атестована. І при інспектуванні всі показники приймаються до уваги лише державної лабораторії. В лабцентрі ви можете робити лабораторні дослідження води, харчових продуктів, але для власних цілей. Тобто, можна сказати так, що ви маєте приблизно знати, скільки там, які познаки, які вас цікавлять. Але все, що стосується шкіл, їдальень, харчових закладів, ви маєте мати з державної установи ці експертні висновки.
Акцентували увагу і на проблематиці обміну та ремонту непродовольчих товарів протягом гарантійного терміну.
Якщо людина вже використовувала товар, то вона має право, і їй щось не подобається, він не працює, наприклад, да, телефон зламався там чи ще щось, то людина в цьому випадку має право для проведення гарантійного ремонту. Право обміну, те, про що всі ми хочемо, да, щоб нам обміняли, от хочу зараз і вже, то це ми маємо право протягом чотирнадцяти днів тільки на ту продукцію, яку ми не використовували.
Сфера громадського харчування наразі активно розвивається на Закарпатті. Тож основне завдання Держпродспоживслужби – подбати про всі умови задля безпеки функціонування бізнесу.
На сьогоднішній день масово реєструються суб'єкти господарювання закладів громадського харчування, тобто кафетерії, бари, ресторанчики і дошкільні заклади. Це тобто ті підприємці, які хочуть надавати послуги по харчуванню дітей.
На сьогоднішній день в області зареєстровано десять тисяч сто тридцять таких суб'єктів господарювання і більше двадцяти суб'єктів господарювання, які релоковані на, в нашу область.
Такі зустрічі проводитимуть у всіх куточках області. В Держпродспоживслужбі прикладають максимальні зусилля, аби активно контактувати з бізнесом і надавати їм важливу і актуальну інформацію щодо правильного ведення діяльності згідно з усіма нормами.